Це етнічний склад населення і частка українців серед усього населення. Це також важливі показники, щоб показати, як йшов процес деукраїнізації України, який мав досить значні територіальні відмінності. Не лише внаслідок низького природного приросту і міграції українців на північ Росії, в інші союзні республіки, Казахстан, Прибалтику, де фактично українці ставали слухняним інструментом імперської політики, покорення країн Балтії, так званим російськомовним населенням. В країнах Балтії українці не ставали литовцями, латишами чи естонцями, а ставали росіянами. Як і в Казахстані, вони зовсім не казахами ставали, а ставали росіянами. В Білорусі зовсім не ставали білорусами, а ставали росіянами. То імперія вигравала двічі. Українці перетворили на росіян за межами України, зате ті ж білоруси, казахи там, чи хто переселявся в Україну, татари, вони що, ставали українцями, вони ставали російськомовним населенням. Тобто вимивання українського елементу заселення чужинців. Необхідно відмітити, що етнічні, тобто асиміляційні процеси, які були в Україні насамперед в урбаністичному середовищі, де я говорив про це, стали прямим наслідком штучно створеної демографічної ситуації. Якщо в 59-му році, звертаю вашу увагу, частка українців серед усього населення складала 76-81%, в 70-му скоротилася на 2% до 74-87%, в 79-му більше ніж на 2 відсоткових пункти до 73-55, а в 89-му досягла 72, лише 72-72%. Хоча об'єктивних умов не було, ці всі умови були суб'єктивні. Тобто за 30 років питома вага українців в етнічному складі населення України скоротилася на 4,9 відсоткового пункта, що свідчить про інтенсивну деукраїнізацію України. І хочу сказати, що за цей час, навпаки, частка росіян зросла на 5,13 відсоткових пункти. Як мудро колись написала давно моя наукова керівниця Валентина Кирилівна Борисенко, відбувалася інтенсивна заміна українців на росіян в етнічному складі населення. Ну, я трошки далі порахував, не лише українців на росіян, але й україномовного населення на російськомовне. Це пізніше ми розглянемо. Ну і також досить цікаво, коли провести аналіз якби не середньої температури в лікарні, а за окремими регіонами і областями. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо найбільш інтенсив, високу частка українців була в південно-західному, в центральній і західній Україні. І її скорочення не було таким значним, як в двох інших. Так, частка українців в цьому регіоні зменшилася з 87,83% в 59-му до 87,48% в 89-му, тобто лише на 0,35 відсоткового пункту. Тобто, ну, мінімальне було скорочення. Для порівняння, частка росіян зросла за цей час на 2,02%. Виникає питання, чому українців зменшилося, а росіян, ну, не на 0,35, а 2,02. Ну, це пов'язано з тим, що в цей час відбувалося активне скорочення чисельності в регіоні поляків, особливо євреїв. У 67-му року почалося масовий виїзд євреїв до Ізраїлю, США, і вони якби замістили оці етнічні меншини в Західній і Україні, а в центральній в значній мірі, я по областях розкажу, за рахунок і витіснення самих українців. Значно нижчою порівняно з південно-західним регіоном була рівень частки українців серед загальної чисельності оцього найбільшого Донецького Придніпровського регіону. І в 59-му році частка українців складала 70-67, тобто 7 із 10 мешканців регіону були українці. А в 89-му скоротилася до 64-77%, тобто менше ніж дві третини. За цей час рівень частки українців зменшився на 5,9 відсоткового пункту, ну майже на 6%. Тому за цей же час частка росіян серед населення промислово Донецького Придніпровського регіону зросла на 6,33 відсоткових пункта. Тут ми бачимо і витіснення українців, і етнічних меншин за рахунок зростання частки росіян. Ну і серед усього населення трьох районів частка українців серед населення південного регіону була найменша. Ну це пов'язано з тим, що в Криму українці і та складали меншість. І відбулася інтенсивна асиміляція українців в Криму і насамперед в Одесі. І частка українців скоротилася з 56,91% в 59-му році до 52,48% в 89-му. Тобто скорочення складало 4,4 відсоткові пункта. Частка росіян серед цього населення цього регіону <laughs> ще збільшилася більше, ніж в південному ну, в Донецько-Придніпровському на 6,57 відсоткових пунктів. Цікавий факт – зріст за областями. В 17 областях з 25 скоротився рівень частки українців серед усього населення. Зростання відбувалося лише у Києві на 12,34%, тому що чисельність українців в Києві зростала швидше, ніж чисельність росіян. Це насамперед вихідці з центральної України і Західної України. Відбувалася українізація столиці України. Попри те, що в 89-му році півмільйона росіян мешкало в Україні. Взагалі, колонізатор завжди зосереджує свої анклави або в промислових регіонах, або в містах. Ну, наприклад, велика частка росіян була в Кишиневі, в Алматі, в Казахстані росіяни взагалі складали більшість в 70-ті роки, на початку 80-х. У Фрунзе в Киргизії більшість, в Ташкенті після 65-го року масове заселення росіян, і взагалі в Узбекистані до 2 мільйонів росіян було. Правда, вони Путін кинув, як і в Туркменістані, вони йому не нужні, він продав за газ цим центральноазійським цим режимом. І так от в Ризі також дуже потужно. Потім анклави на північному Казахстані росіян, Донецьку, в Тирасполі, в Молдові, в Нарві, в Естонії, в Даугавпілсі, в Латвії. Тобто та сама політика створення анклавів і заселення росіянами на російських земель. Причому в самій центральній Росії тотальна депопуляція, вимирання відбулося. Псков, Новгород, Волода, Кострома, Ярослав, це все вимирало, але влізли на чужі території. Ну, якщо брати, в тому числі п'ятизахідний приріст відбувся. У Львівській на 4% частка українців збільшилася, в Чернівецькій 3,86, Закарпатській 3,85, Тернопільській 1,88, Івано-Франківській 0,22. Цікаво, що частка українців зросла в Криму, ну, я сказав, за рахунок досить високих темпів приросту, незначних в абсолютних показниках за 59-70, і мінімально в Житомирській, Хмельницькій. Ну, Хмельницький це зв'язано і в Житомирській з асиміляцією поляків і переселенням євреїв. Найбільш значне скорочення частки українців виявилося в Дніпропетровській області. Частка українців скоротилася, я потім таблицю відкрию і вам покажу по кожній області, На 6,18, в Харківській на 6%, в Луганській 5,88, в Миколаївській на 5, в Полтавській на 5,57, в Херсонській на 5,32, в Запорізькій на 5,22, Донецькій 4,82. Тобто в областях переважно промислово розвинутих, урбаністичних областях, ну і плюс аграрна Полтавська. Скоротилася частка українців і в центральній Україні, ну, міста заселялися росіянами, а сільське населення українське вимирало. Тому в Київській області без Києва на 3,79, Черкаській 3,53, Кіровоградській 3,41, Чернігівській на 3%, Сумській 2,45, Вінницькій 1,12, Південній Одеській 1,23. Ну і незначне скорочення, ну, на рівні статистичної похибки в Рівненській області 0,11% і відсоткових пункта і 0,05 відсоткового пункта в Волинській. Таким чином, зменшення частки українців серед всього населення охопило абсолютно більшість областей, і масштаби цього скорочення мали значну територіальну диференціацію. Однак, незважаючи на значне зменшення серед населення за 30 років, все-таки Україна залишалася українською, і то за рахунок насамперед південно-західного регіону. Частка українців в абсолютній більшості областей центральної і східної і західної України складала від 85 до 96%. Наприклад, найвищою частка серед українців серед цього населення була в аграрній Тернопільській області 96-77%, це в 89-му році. Нагадую, що поляки перетворили польське воєводство, як у складі Другої Речі Посполитої, в оплот польської влади, і відносно більшість Тернопільської воєводства складали якраз не українці, а поляки. По війні я вам говорив про масові депортації поляків з України, українців з Польщі, і, до речі, значна частина українців добровільно переселялася до 47-го року до Тернопілля, ну, з Лемківщини, Надсяння, а ті, хто не переселився, їх поляки розселили на відвойованих у німців чи переданих Сталіним Померанії, Сілезії, Східної Прусії. Ну і називаю, щоб ви зрозуміли, що це таке. 90 майже 7% Тернопільська область, Івано-Франківська 95%, Волинська 94, Рівненська 93. Хочу сказати, що до Другої світової війни в Західній Україні, ну в Галичині, росіян фактично не було. Були поляки і євреї як етнічні меншини. Росіяни, я про них буду розказувати, почали заселяти Західну Україну по воєнний час, але не встигли це зробити, як зробила це Східна і Центральна Україна. Досить високий рівень частки українців зберігався і в північній і центральній Україні. От в Чернігівській області частка українців досягала 91, зараз я таблицю, відсотка. У Вінницькій 90,68, Черкаська 90,46, Хмельницька 93,4, Львівська 93,6, Київська столична область 89%, Полтавська 87%, Сумська 85%, Кіровоградська 85%, Житомирська 85%. Ну, в Житомирській, Новоград-Волинський, чи як ми Звягель історично повернули назву, там значна частка серед сільського населення були поляки. Досить значним рівень цієї частки був і в двох південних областях – в Херсонській і Миколаївській 75-74 і Миколаївській 75, 70, 55%. Та в двох західних – Закарпатській, де там присутні угорці 150 тисяч, і Чернівецькій, де румуни, а українці все рівно 70%. Понад 70% українці склали серед загальної чисельності населення Києва 72-45. Для порівняння, щоб ви зрозуміли, росіяни селилися у Києві, і частка українців в Києві 72. А в Київській області, нагадую, частка українців досягала 89%. Тобто різниця 17%. Це досить таки істотно. Ну і Дніпропетровська область 71-56. До речі, якщо брати середньостатистичні показники, то Дніпропетровська область найближче була за етнічним складом, ну, за часткою українців і росіян насамперед, до всієї України. От середня, якби, статистична область за етнічним складом – це Дніпропетровська область, ну там в Україні трошки більше, там 72%, ну найближче наближалося до це. І населення Києва 72. Це такі дані. Відносно меншою була частка України серед загальної чисельності населення східних і деяких південних областей. Нагадую, що у Миколаївській і Херсонській області частка українців навіть була вищою трошки, ніж в середньому по Україні. А стосується насамперед Одеської області, особливо Криму, ну і Запорізької, Харківської, Донецької, Луганської областей.
Підкреслюю, що за даними перепису 89-го року частка українців в Запорізькій області складала 63%, а в 59-му цей показник був навіть більший, 68%. Тобто за 30 років частка українців скоротилася на 5,22 відсоткового пункта. У Харківській області частка українців в 89-му році склала 62,78, а в 89-му 68,81, тобто скоротилася на 6 відсоткових пунктів. Хочу сказати, що от за часткою українців і росіян Запорізька область і Харківська найбільше були похожі одна на одну, і то за рахунок насамперед обласних центрів, за рахунок Запоріжжя і Харкова, які були основними осередками територіального розміщення росіян в цих областях. Ну, а в Одеській області частка українців в 59-му 54,82, а на 1 відсотковий пункт вона була більша в 59-му році, коли українців було 55,82%. Ну, в Одеській області, крім росіян, значна була присутність і єврейської етнічної меншини до її масової міграції до Ізраїлю. Ще менше була частка українців в Донбасі і Криму. Чому й Путін і поліз сюди, бо найнижчий рівень частки українців раз і найвищий ступінь російщення України два. І він зрозумів, що пройде ще 30 років, і ці наслідки російщення розтануть, як які не було. І тому, скориставшись цим інерцією радянської доби етнічного складу, він і використав для своєї агресії у Крим спочатку, а потім і Донбас. Нагадую, що переважна більшість росіян в Криму і в Донбасі – мігранти в першому поколінні. А для мігранта першого покоління його країна походження головна. Ну, щоб ви зрозуміли, от українці зараз у Польщі чи в Німеччині, чи вони є етнічною меншиною? Вони не інтегровані ще. Вони є чужинцями. І от уявіть собі, що абсолютна більшість росіян в Донбасі, Криму і в містах Сходу та Півдня України були або мігрантами в першому поколінні, або їхніми дітьми. В Україні, до речі, 43% росіян мігранти в першому поколінні. В 19 областях взагалі переважали росіяни-мігранти, ну, в західних і в центральних, де переселення відбувалося в основному в 60-ті, 80-ті роки чи в 70-ті роки. Ну, йдемо далі. Ну, наприклад, в Донецькій області частка українців складала в 59-му 55-58, А в 89-му 50-76, тобто майже на 5% скоротилося, але українці все-таки складали абсолютну більшість населення серед Донецької області. Це відповідь усім тим, що кричить, що Донбас російський, російський там і таке інше. В Донецькій області, підкреслюю, в 89-му році 50,76% населення були українцями. У Луганській області 51,87% були українців, ще більше, ніж в Донецькій області. Взагалі в Луганській області, північ Луганської області – це Східна Слобожанщина. Старобільськ – це Слобідська Україна була. А південь Катеринославщина, яка була заселена, чи от Бахмут, і це все війська Запорізької землі, які входили колись. Ну, а в 59-му році частка українців досягала 57-75%. Тобто також майже на 6 відсоткових пунктів відбулося зменшення частки українців. Ну, за рахунок цього, зрозуміло, більша частка росіян. І лише в одній області, Кримській, етнічні українці опинились в меншості. Але якщо в 59-му році їхня частка склала 22-28%, то в 89-му 25-75%. Тобто навіть збільшилася на 3,5 відсоткових пункту. Тобто частка українців зросла в Криму лише за перший період, за другий її скоротилася і не змінилася за третій, ну, коли процеси російщення. Висновок. Аналіз статистичних даних дозволив зробити такі висновки. Перше. Темпи зростання чисельності українців мали тенденцію до поступового зниження, особливо за другий та третій періоди. І вони були значно меншими, ніж темпи приросту всього населення України, а особливо порівняно з росіянами. Друге, зберігалася значна територіальна диференція в динаміці чисельності населення України, приросту українців. Найбільше зростала в південному регіоні і в західних областях. Найменше у Донецько-Придніпровському і в центральній Україні. При тому вага українців в загальному прирості населення була значно меншою, ніж серед загальної чисельності. Тобто в прирості вже українці опинилися в меншості. А в Донецькому і Донецько-Придніпровському і Південному районі частка українців серед приросту складала лише близько 40%. Тобто у цих двох регіонах перед українцями постала реальна загроза перетворення в перспективі на етнічну меншину на власних етнічних землях.
От я порахував, що якби не відродилася українська незалежність, то як мінімум через одне покоління це вважається 25 років, ну 89 там 11, і 2000, яка страшна дата, початок агресії Путіна, то якби не було української незалежності, то на початку 21 століття, якщо конкретно, в 2014 році, південний схід, тобто Донецька, Придніпровський і Південний регіон стали б російськими за етнічним складом. Але нічого в них цього не вийшло. Так, у результаті значної різниці в темпі росту чисельності українців в окремих областях змінилось також їхнє територіальне розміщення. Ну, найбільше українців зосереджені в центральній і західній Україні, а менше, ніж в двох інших областях, ну, в двох інших регіонах, південному і Донецько-Придніпровському. Ну, в південному районі мешкало найменше українців і серед них найменше в Криму. Завдяки істотній різниці в темпі зростання в самій Росії темпи зростання чисельності росіян були значно меншими, ніж в Україні, ну і в всіх інших республіках. Ну, діяв принцип «хай живе українець на Сахаліні, а росіянин в Україні». Ну і найвищою частка українців була в південно-західному регіоні. В абсолютній більшості областей центру і півдня України частка українців складала від 85 до 97%. Отже, зміни чисельності українців за 59-89 рік не були однозначними, а мали досить значні територіальні і часові відмінності.